Отже, зараз, дітки, ви намалюєте свою мрію, своє село, моя Богданівка майбутнього, добре? Що б ви хотіли намалювати, що було б у майбутньому? Паша перший підняв руку, Паша сказав. Так, ти хотів би школу. Яку школу, скажи, будь ласка? Ось в тебе ж є школа? Є. А чому ти сказав школа?
Тому що в Богданівці є була ще одна школа, тільки її розбомбили.
Після деокупації Богданівки у нас, по-перше, були перебої з світлом, по-друге, не було інтернету. Тобто навіть впроваджуючи дистанційне навчання, не всі діти могли навчатися, бо вдома просто не було інтернету. Поява саме цифрового освітнього центру, вона розшевелила ніби наш освітній процес. Ми показали, що ми навіть в таких умовах ми можемо працювати. Багато хто, проходячи, думав, що це якийсь магазин будують. Але коли заходять всередину і бачать парти, світлі класи, то всі вражені приємно і, в принципі, ну, ніде такого більше не бачили, тільки в нас. Бо це було рішення, яке, скажімо так, притормозило те, що батьки забирали дітей з нашого закладу.
Я намалювала майбутню школу, щоб вона була велика, щоб її ніколи не бомбили і щоб війна швидше закінчилась.